If NateDiaz gets that right leg over, he's got it. He locked it In.
Pulling down. NateДiaz says he's going to win. Look at NateДiaz.
Double fingers and a fully locked in.
It is all over. Whoa! NateДiaz by submission. He knew he had it.
НейтДіаз. Він не просто боєць, він символ вулиць, справжньої витривалості та незламного духу. Його стиль – це виклик, його удари – це гнів, а його воля – це те, що робить його легендою. Це НейтДіаз, воїн, який ніколи не зупиняється. 16 квітня 1985 року в місті Стоктон, Каліфорнія, народився хлопчик, якому судилося стати одним із найвідоміших бійців свого покоління. Але в ті дні ніхто не міг передбачити, що він здобуде славу на рингу. НейтДіаз ріс у місті, де боротьба за виживання була частиною повсякденного життя. Його родина жила скромно, і єдине, що він мав у своєму розпорядженні, це вулиці та власну волю. Від самого дитинства Нейт мав лише дві можливості: або стати жертвою, або навчитися давати відсіч. Його старший брат Нік вже знайшов спосіб вижити – єдиноборства. І коли Нік почав тренуватися, Нейт, будучи ще підлітком, ішов за ним. Заняття джиу-джитсу в Грейсі Академі стали поворотним моментом для Нейта. Він проводив години на тренуваннях, вивчаючи техніку болючих прийомів, які згодом стануть його візитною карткою. Його наставник, легендарний тренер, побачив у ньому потенціал і змушував працювати до знемоги. Але він розумів, що одного джиу-джитсу недостатньо, тому він почав розвивати свою ударну техніку, нескінченні серії ударів, які змушують суперників виснажуватися та ламатися морально. У цьому він відрізнявся від інших. Його стиль був жорстким, неприємним і виснажливим. Ніхто не хотів йти з ним у війну, бо ця війна була його домом. Його дебют у професійному MMA відбувся у 2004 році. Молодий, голодний до перемог, він уже тоді демонстрував витривалість, яка стане його фірмовим знаком. Але справжній прорив стався у 2006 році, коли він брав участь у чемпіонаті VSS. Того вечора, коли він зустрівся з Ермісом Франкою за титул чемпіона у легкій вазі, він довів, що готовий до великої сцени. Бій був жорстким, і хоча Діас не виграв, він показав світові свій незламний дух. Але головний шанс випав у 2007 році. Шоу The Ultimate Fighter 5. Це був його квиток у велике MMA. У фінальному бою він переміг Менні Гамбурга, заробивши контракт із UFC. Це було не просто перемога, це була заява про себе.
Після цього він почав підкорювати UFC. Перші бої в октагоні доводили його силу, його витривалість і його бойовий характер. Він не просто бився, він провокував, змушував суперників діяти імпульсивно, а потім використовував їхні помилки. З кожним новим поєдинком його ім'я ставало дедалі гучнішим. Відмінна техніка боротьби, граційне пересування, точність ударів – усе це стало його фірмовими рисами. Його бої були непередбачуваними, адже він міг за секунди переламати хід подій. Але головним його козирем була витривалість. Діаз був тим, хто готовий стояти до останнього удару. Його стиль привертав увагу фанатів. Він не боявся йти вперед, навіть коли отримував удари. Він міг усміхатися крізь кров і провокувати опонента ще агресивніше атакувати. Іноді його стиль здавався хаотичним, але насправді за ним стояла чітка стратегія – змусити суперника виснажитися, а потім добити його. Його поєдинки завжди були видовищними, бо Нейт не просто хотів виграти, він хотів довести свою перевагу, зламати дух опонента. Але він знав, що справжня слава ще попереду, і цей шлях буде тернистим. Але це лише початок. Попереду на Нейта чекали справжні війни проти Конора Макгрегора, Ентоні Петтеса, Хорхе Масвідаля. Це будуть бої, що закарбуються в історії. Хочеш дізнатися, як він став іконою? Друга частина цієї історії вже на каналі.